Творче об'єднання «На, читай». Надія Крапка. Під пилом. Чи вміємо ми втрачати? Чи вміємо відпускати? Чи вміємо в серці морок ховати? В глибинах, за посмішкою, чи то під пилом? Чи вміємо ми радіти, чи то любити з тягарем тим під пилом, з неприкритим тилом? Чи вміємо ми віддавати те, чого давно вже немає, в душі тій під пилом, в темних холодних глибинах? За розмовою і стриманим болем, за усміхом і забутою тугою, з тим, що покоїться в темнім холоді і зяє, не тане на світлі під променем. Чи вміємо ми забувати, чи відпускати, чи то втрачати, чи вміємо те світло знов у душу впускати? Надія Крапка. Під пилом.